Вітаю, панове, розглянемо сьогодні підключення монітора, які є види, способи, які бувають роз'єми для підключення монітора. Для під'єднання дисплея до системного блоку знадобиться двосторонній кабель із штекерами, що підходять до роз'ємів, якими оснащені ці два пристрої. Сьогодні БУ комп'ютери, це бувші у використанні БВ, да, ПВ, у використанні, бувші у використанні, отак ось вони позначають. Комп'ютер найчастіше оснащений такими варіантами портів. Ну і варіанти портів. VGA, так, DVI, DisplayPort і HDMI. Це такі, ще раз. VGA, DVI, DisplayPort і HDMI. Ну і коротенько про кожен. VGA. Це він, да? Роз'єм, що рідко, але все ще зустрічається на моніторах з електронно-променевою трубкою. До речі, не тільки. Да? Найстаріший аналоговий стандарт, прийнятий у 1987 році. Такі монітори нагадують старенькі телевізори, їх іноді можна зустріти в держустановах, невеликих компаніях, бібліотеках і школах. DVI найпоширеніший інтерфейс для передавання цифрових аудіо та відеосигналів, яким з 2002 року оснащують монітори з великою роздільною здатністю екрана. Сучасні телевізори, ноутбуки та системні блоки. Зверніть увагу, є три види таких розділів: Мікро HDMI, Mini HDMI, HDMI Full і Size. DisplayPort. Так, ось він, ось DisplayPort такий. Інтерфейс, що набирає популярності для під'єднання моніторів з високою роздільною здатністю 4К, 8К, DisplayPort є конкурентом HDMI, водночас DP має більшу пропускну здатність і підтримує передавання аудіо та відеосигналів одночасно. Для підключення, да, HDMI всі, да? Для підключення пристроїв зручніше, коли в них є однакові роз'єми. І там, і там мається на увазі. Але в разі, якщо вони все-таки різні, не турбуйтеся, є спеціальні перехідники, як підключити монітор до системного блоку. Основні чотири кроки зараз з вами розглянемо. Так. Процес підключення настільки нескладний, що навіть новачки впораються за секунду. Але є кілька моментів, які потрібно врахувати. Перший: найкращу якість картинки забезпечить з'єднання HDMI або DisplayPort на DisplayPort. Якщо системний блок оснащений DVI або VGA портом, його можна під'єднати до екрана з HDMI за допомогою перехідника, але в цьому разі зображення сильно втратиться у якості. На екрані буде картинка з такою роздільною здатністю, на яку здатний старіший порт.
Якщо системний блок оснащений додатковою дискретною відеокартою, краще підключити монітор до неї. Дискретні відеокарти можуть виконувати більше завдань для роботи з графікою, відповідно дають якісніше зображення. Ну і от показано монітори, бо дивіться, входи HDMI, DVI-D і VGA. Тобто може бути кілька входів. Ну, це живлення ж. Ясно таке. Ну ось DisplayPort, він такий. Це четвертий роз'єм. Так, а сам процес підключення має наступний вигляд. З наступним моніторі системний блок. На задньому боці монітора знайдіть відповідний для підключення роз'єм, їх може бути кілька. Вибирайте той, що збігається зі штекером з'єднаного шнура, і встроміть в нього кабель. Знайдіть роз'єми відеокарти на задній частині системного блока, їх теж може бути кілька. Вставте дріт у той, що відповідає вільному штекеру. Ну от або той, або той, бачите, є. Два. Ну і дивіться, який ваш штекер підходить. Або той, або той. Да. Увімкніть обидва пристрої і перевірте сигнал. Якщо все зроблено правильно, жодних додаткових дій від вас не буде потрібно. Зверніть увагу, якщо ж після увімкнення ви бачите, що зображення на робочому столі звузилося, сильно зменшилося або оточене чорною рамкою, то відповідь бачимо далі. Да. Чому звузився екран? Основні причини? Можливо, причини виникнення такої ситуації: невірно вставлена роздільну здатність екрана. Давайте ми його виділимо так. І ось оцим ось тичкою так раз. Отак. Невірно вставлено роздільну здатність, виставлено роздільну здатність екрана. Так, далі. Відсутні драйвера відеокарти. Може бути. Користувач підключив до ПК додатковий екран. Ну і збільшилися налаштування самого монітора. Збилися налаштування. Так, ну і як налаштувати екран? От, будь ласка, заходимо в параметри екрана. З подібною проблемою користувачі стикаються найчастіше після установки перевстановлення операційної системи. Ще одна причина виникнення такої ситуації – зміна користувачем налаштувань дозволу для певної відеоігри або програми. Ну і як це все виправити, ось написано, дивіться. Параметры, экран, изменение яркости, там свет, включить, выключить, параметры ночного света, ну и разрешение, многозадачность, яке разрешение рекомендується вибирати, або можете поміняти і кожен раз подивитися. Ну і яке може бути альбомна, може бути орієнтація, може бути листок. Да? Підключення к дисплею. Так, ну за допомогою правої кнопки миші знайдіть настройки робочого столу, зайдіть в параметри екрану, перейдіть в меню налаштування, в ряді розділів підберіть значення, при якому зображення робочого столу заповнить весь екран.
Без чорних рамок і смуг. Ось така ситуація. Зазвичай оптимальний результат виходить при параметрах, зазначених словом "рекомендується". Тобто там вже програма підібрала, який для даного монітора кращий. Як розширити екран на весь монітор, якщо пропали драйвера відеокарти? Це ще один такий пункт. Давайте розберемо. Така проблема може виникнути, якщо ви недавно встановили або перестановили ОС Windows 10, або змінили відеоадаптер. Як правило, в процесі перестановлення ОС або заміні відеокарти на ПК автоматично встановлюються тимчасові драйвери. Якщо одразу не завантажити спеціалізовані, з часом ви зіткнетесь з проблемою екрану, який звужується. Так, ось відеоадаптер, стандаптер, VGA, графічний адаптер. Ну, друге, неизвестное устройство, що воно показує. Да? Щоб переконатися, що причина некоректного відображення екрана у відсутності драйверів, зайдіть в меню налаштувань. Ви помітите, що в пункті "роздільна здатність" пропав перелік параметрів або він скоротився до двох варіантів. Потім знайдіть в диспетчері пристрій, тут в пункті адаптер буде написано "встановити VGA графічний адаптер", а в пункті "інші пристрої" невідомий пристрій, тобто не відповідає VGA оце цьому. Як виправити? Давайте. Завантажте потрібні драйвери з диска, що йде в комплекті до відеокарти або ОС, або завантажте їх із сайту виробника-розробника. Ну, подивіться, треба, що там відоме. Да. Установка драйверів відбувається автоматично, після установки перезавантажте ПК. Далі, як розширити екран при відключеному до ПК додаткового монітора, якщо додатковий монітор? Якщо у вас підключений другий екран, при цьому на основному некоректне відображення робочого столу, швидше за все причина проблеми в підключеному дисплеї. Як перевірити? Як перевірити? Вимкніть другий екран, якщо на основному зображення прийшло в норму, значить, ваша гіпотеза вірна, тобто вони з різними моментами. Параметри дисплеїв, значить, заходите в параметри дисплеїв, так, і для кожного виставляєте їхні характеристики. Разрешение, орієнтація, скільки дисплеїв, та робочий стол тільки на 2. Да? Це основний дисплей, та який основний, який не основний, вывод изображения. На второй нажмите, так, изменение размеров текста и какие параметры монитора следует выбрать. Окей, да. Як ви знайдіть меню налаштування дисплея, зайдіть в пункт розширення екрану, виберіть основний монітор рядку екран, встановіть рекомендовані параметри рядку роздільна здатність. Якщо розширити екран через налаштування моні... А, як розширити екран через налаштування монітора? Можна зайти на екрані, є кнопка авто. Якщо перевірили всі перераховані вище причини і жодна з них не підходить до вашої ситуації, програма допоможе вирішити автоналаштування. Так, монітор, ось ця кнопка. Зверніть увагу на ряд кнопок, розташований на передній або бічній частині монітора. Серед інших виберіть кнопку авто. Щоб запустити процес налаштування, то просто на неї натиснути, і він сам підбереться. Якщо один із Ну, це такі способи. І тепер переходимо до, якщо один із пристроїв оснащений VGA портом, а інший DVI, вам на допомогу прийде перехідник або дріт DVI VGA. Бачите, різні тут входи VGA, DVI. Як під'єднати два монітори до комп'ютера? Так. Ось. Під'єднати другого монітора до комп'ютера дає змогу значно збільшити робочий простір і підвищити ефективність роботи. Ви можете одночасно працювати. Так, ну давайте ми виділимо, що можемо ми робити одночасно. Працювати з декількох вікнах додатків, правити документи, таблиці, переглядати зображення, відео тощо. І все це на різних тощо. По-моєму, тут кома. На різних екранах, що значно додасть комфорту роботі та підвищить продуктивність. Ну, процес підключення двох моніторів до системника наступний. Знеструмте монітор та системний блок, перевірте, які порти HDMI, DisplayPort, DVI або VGA доступні на вашому комп'ютері, та переконайтеся, що вони сумісні з портами на обох моніторах. Підключіть кабелем перший монітор до одного з доступних портів на вашому комп'ютері. Підключіть другий монітор до іншого також доступного порту на вашому комп'ютері. Зверніть увагу, ну, за системника мінімум два виходи. Зверніть увагу, деякі материнські плати підтримують одночасну роботу дискретної та вбудованої графіки. Тобто може бути дві відеокарти. Да? Тобто під'єднати один монітор до відеокарти, а другий до материнської плати. Дізнатися, чи є така підтримка у вашій материнській платі, можна, вивчивши інструкцію до неї. Якщо ні, то вихід тільки один – використовувати відеокарту з двома виходами, як було зазначено вище в інструкції. Да? Процес налаштування монітора після підключення та вімкнення ПК наступний. Натисніть пуск, далі параметри, значок шестерні. Да? Виберіть система, виберіть пункт дисплей або екран, залежно від Windows. Да? Знайдіть кілька дисплеїв і виберіть необхідний вам режим відображення та натисніть на кнопку «Застосувати». Ну, один чи два монітори. Да? Зверніть увагу, деякі материнські плати підтримують одночасну роботу дискретної та вбудованої графіки. Да, це вже було сказано. Тобто під'єднати один монітор до відеокарти, а другий до материнської плати. Дізнатися, чи є така підтримка у вашій материнській, можна, вивчивши інструкцію. Якщо ні, то тільки один. Використовуй відеокарту з двома виходами, як було зазначено вище. Процес нажав монітор для підключення та вимкнення ПК. І ось як це поки. Параметри заходимо, да, система, дисплей, ну і масштаб и размер изменения разметки текста, да, разрешение дисплея, ориентация дисплея, альбом, значит, книжна, да, несколько дисплеев, дублировать экраны. Сюди заходимо, тобто спочатку сюди заходимо, потім параметри, потім Система, потом дисплей. И несколько дисплеев, дублировать эти экраны, расширить эти экраны, показать только один, показать только два. Ну, выбираем дублировать эти экраны на два. Да? Є чотири режими відображення в опції кілька дисплеїв. Так, дублювати ці екрани на двох моніторах, відображатися одне і те ж саме зображення. У цьому разі буде зручно проводити презентацію або показувати відеоматеріал. Ось, да, є таке. Розширити ці екрани, цей режим дає змогу продовжити робочий стіл на другий монітор, тобто на половину, да? Там половину працює з різними програмами та документами одночасно на різних екранах. Ну і показати тільки один. На картину виходить тільки на основний монітор, а другий неактивний. Так, і ось ж показати, ще одна функція, показати два. На двох картинка виходить тільки на другий монітор, а основний неактивний. Тобто оце воно, тобто на обох, на розширений екран, тобто на обоє одне і те саме, і по двох розкидати, або один, або другий може показувати. Як під'єднати два комп'ютери до одного монітора? Підключення двох моніторів моніків стає в пригоді тим, хто працює на кількох ПК одночасно або хто використовує кілька операційних систем на різних комп'ютерах. Є два способи підключення, які ми розглянемо нижче. Перший спосіб через КВМ-перемикач, switch, КВМ-перемикач, оцей він пристрій, який дає змогу під'єднувати кілька комп'ютерів до одного монітора і перемикатися між ними. Такі пристрої мають декілька портів, у які можна під'єднати системні блоки, а також порти для під'єднання монітора, клавіатури та миші. Ось така штука. Ну, що ми бачимо? Консоль управління, клавіатура, миша, міні-джек, VGA підключаємо до монітора, PC на 2, КВМ 120, це ж у нас оцей прибор, да, PC на 2, це оці вони два. Ну і тут PC на 2, VGA, тут був VGA теж, да, міні-джек, так, і тут PC на 2, це ми підключаємо до ПК перший, ПК другий і на оцей перехідник. От, можемо на один, можемо на два, між ними працювати. VGA, VGA, бачимо, да, на дві сторони VGA. <clears throat> Ось вони вже. Одна з головних переваг КВМ перемикача — можливість використання однієї клавіатури і миші для керування кількома комп'ютерами. Зверніть увагу, КВМ перемикачі можуть підтримувати різні інтерфейси, як от VGA, DVI, HDMI, DisplayPort тощо. Тому перед вибором необхідно переконатися, що модель підтримує інтерфейси, які використовуються на комп'ютерах, які під'єднуються та на моніторі. Другий спосіб через HDMI перемикач. HDMI сплітер, він же комутатор, він же перемикач, він же свіч. Це пристрій, що дає змогу під'єднувати кілька пристроїв, наприклад, комп'ютери, ігрові консолі, медіаплеєри або програвачі до одного монітора, або телевізора з допомогою HDMI кабелю. Ось цей HDMI виходи. Да?
І це у нас пульт управління. У нашому випадку, якщо на моніторі на обох системних блоках є HDMI виходи, то під'єднати кожен комп'ютер до HDMI сплітера, а потім під'єднайте HDMI сплітер до монітора. Після цього можна буде перемикатися між комп'ютерами, використовуючи кнопки на HDMI перемикачі. Зверніть увагу, під час вибору HDMI комутатора звертайте увагу на підтримку ним роздільної здатності вашого монітора. Це дасть змогу уникнути втрат якості зображення. У цій статті ми розібрали популярний спосіб під'єднання монітора, монітора на двох одного монітора. Сподіваюся, допомогли вам зрозуміти. Якщо залишились запитання, ставте їх у коментарях. Ну, нам коментарі, да, можна. Зведена таблиця або перевага та відеовиходів HDMI, DisplayPort, DVI і VGA. Тобто всі вони цифрові, VGA це аналоговий, да, роздільна здатність, дивіться, у нас DisplayPort найбільша. Так, частота оновлення одинакова, що HDMI, що DisplayPort, аудіопередача і там, і там, і переваги високі. Ні, DVI, VGA старі. Дякую за увагу.